Всім привіт! Хто хоче сюди, підписуйтесь лайки і йдіть сюди.
Так, 21 число, 12 місяць, 22 рік. Тут ми встановлювали камінопіч, а сьогодні прийшов час, щоб вже її облицювати. Вже власники привезли дровішка, поскладали, поки йдуть роботи ще. Ще йдуть роботи, але ми вже свою роботу зробили. Так, ось у нас виходить така камінопічка. Ось. Модель камінопечі Air Топка Кавмет W12. Ось так ми погралися з нею. Ось наша торгова марка. Ось таким чином виконані тут уголочки. Ви вже їх бачили. Все чистенько, все порядно. Тут теж подрізочка. Все є. Від цієї камінопечі розведене тепло по всьому будинку. Ось оцей верхня решітка подається тепло сюди. Там середня решітка наша. Йдемо далі. Тут подача анемостат. Ось. Сюди ми вирішили подати у відкос, так як тут подається зверху світло. І не хотілося цю ідилію нарушати. Поэтому поки подали в откос. Хлопці обкрасять, дошпаклюють. Сюди. Тут анемостат стоїть наш. Ванна там теж подається у відкос. Ще заклеєно. Ось таким чином зроблено. Ну і туди теж над дверима маємо подачу відкос.
Турбінка знаходиться на горищі. Розподільчий короб і рукава всі знаходяться під гіпсокартоном. Ось тут. Все зашито, заховано. Висота будинку була 3 метри. Зараз десь 2,70 зробили. Ось таким чином, може 2,60. Стоїть дисплей, регулятор обертів і заміряє температуру подачі до турбіни.
Всім пока! Ставте лайки і підписуйтесь на канал.